Я говорив там за привабливість саме цих вектора розвитку там місцевого самоврядування, і Градська культурна академія взяла свою презентацію.
Візит представницької делегації до Західного Сибіру відкриває широкі можливості для співпраці, наголосив Володимир Москаленко під час зустрічі із представниками місцевих засобів масової інформації після повернення із поїздки.
І росіянам цікаве місто розваг.
До складу офіційної делегації увійшли посол України в Російській Федерації, уповноважені особи Житомирської, Волинської, Івано-Франківської та Вінницької областей, представники бізнесових кіл.
Ну, якщо взяти сам Ханти-Мансійськ, Ханти-Мансійськ, подивитись, один на одному похоже, там абсолютно багато чого. Я мало е, не там показалося просто диво.
Очолив делегацію губернатор Житомирщини Сергій Рижук.
В кожному місці, де ми були, нас цікаво приймали, ну, інформували про те, що сьогодні, які потреби має крайня північ на сьогодні, що вони хотіли б, як співпрацювати, що їх сьогодні цікавить. Ну, відповідно, у нас була презентація чотирьох областей, в тому числі Житомирської, тобто економічного потенціалу, можливостей, інвестиційної привабливості. І кожна область презентувала, ну, Житомирська область в тому числі мала свою презентацію. І росіянам це цікаво. Саме головне, що мені що сподобалося, що сам мікроклімат цих зустрічей, ну, такий приємний. Мета поїздки – налагодити контакти, запропонувати пропозиції, те, що випускають сьогодні на Україні, відповідно, таким же чином уточнити проблематику, яка є в Російській Федерації, ну і на регіональному рівні, щоб ці контакти працювали не тільки, скажімо, на рівні нашої держави, тому що ми знаємо, що підписують, підписуються договори, а потім іде вже реалізація на рівні там регіонів. Цей процес дуже такий довгий і, на жаль, не завжди він вдалий. А от коли знизу починається, тут він більше таки має підставу, тому що тут більше реальна робота проводиться. Швидше половина минулого року, тобто або їх батьки резидентами, всім цікаво, Україна вабить просто тобто сучасні, заробітні плати, там підтримка є, тобто державна підтримка міста, що зробили музеї, там, які вони потім газ, от, скажімо, на, на півночі стоять оці факела газові.
Володимир Васильович розповів, що у ході візиту відбулись зустрічі та переговори членів української делегації з керівництвом міст Салехард, Сургут та Тюмень. Українці ознайомились з розвитком промисловості, організацією будівництва, освітніми закладами та культурним життям відвіданих районів. Міський голова окреслив коло питань, яке цікавить наших російських друзів, та розповів, що ми можемо запропонувати.
З рахунком десь п'ять з половиною мільярдів. Ну, сучасні зараз. Ну, вони фундамент. Їх цікавлять екологічно чисті продукти. От, скажімо, ті, що виробляють там, Вінницька особливо область, був генеральний директор, там, які мають ці консервні заводи, які там вирощують яблуки, груші, там, клубніка, маліна, таке все. І він пропонує їм, що реально може поставляти, скажімо, там не десь з Алжира там, чи з Аргентини, там, чи так само ж м'ясо, і вони готові брати, в них є такі можливості. Ну, їх цікавлять люди, спеціалістів не хватає, і вони хотіли би, щоб з України їхали нормальні фахівці з тим, щоб могли і далі освоїти запаси нафти і газу на півночі, тому що це великий доход для них, і от в рамках цього якраз і налажується інший контакт. Скажімо, Івано-Франківська область дуже гарно це показала з точки зору як курортна така область, те, що вона може приймати там і горнолижні бази курортні є там, і гори таке, там все інше там.
Таким же самим Вінницька область, там поки, ну, нашу область гарно все презентували, тому що вони там були і слайди, і інформації, там заступники губернатора якраз виступали такими тими, хто презентував досягнення області і в якому напрямі можна спілкуватися, що можна робити. Наш показали як індустріальний парк на перспективу, один, який на Україні існує сьогодні, розвиток перспективи по індустріальному парку, який там кластер цих деревообробний, де можна працювати, у них якраз лісу достатньо багато. Ми один одному потрібні. Їм потрібні наші товари, нам потрібні їх енергоресурси. Працює проспект, дивився такі всі, хто відвідує авторські президента, буду його інформувати про наслідки поїздки, нічний клуб, ресторан, мені хотілося Франциса показати.
Всього у ході візиту було розглянуто два десятка напрямків співпраці, а це конкретні пропозиції, над якими вже йде робота. Володимир Москаленко наголосив, що ми вже давно співпрацюємо з різними містами Росії, зокрема Ноябрськом та Салехардом, в той час, коли інші тільки-но укладають договори про співпрацю.
Шурпа за ліміна дай. Офіційно заробляють, це ж не то, що там я там яким.
В рамках поїздки члени офіційної делегації зустрічались з чисельною українською діаспорою.
Цікаво всьому місту. Ми їх нічим не... Сама атмосфера візиту була, ну, дуже приємна. Оце саме, може, головне. Тобто така була відверта з одної і з другої сторони, на позитиві бажання дружити, бажання співпрацювати. Це відчувалося на всіх рівнях. Я коли виступав, я говорив про наших коростенців, які проживають там на півночі, про їх вклад, там от Гампель Анатолій Ісакович, той взагалі мене супроводжував, не відходив. Ну, як депутат він Думи Ноябрська, там, крім нього теж ще були, то говорив, що от у нас така співпраця з нашими земляками. Це, до речі, було цікаво, дуже дивувались інші області, там, що от у нас вже такі налажені стосунки, вони тільки планують нас, вони вже працюють і вже дають свої гарні наслідки. Жили там, Моторовський жили.
Володимир Васильович зазначив, що представники офіційної делегації України висловили надію на подальшу плідну співпрацю та розвиток партнерських і дружніх відносин.
Він батьки в Грузії. З Китаю даже. Причому вироблена вручна робота. Ну, Китай тому поїздка старанно, мені хотілося Французьк не запитувати, але він показав свій більш таки демократичний, більш, так сказати, повернутий привабливість самої цієї території.
В свою чергу Володимир Москаленко запросив росіян до Коростеня на День міста та фестиваль дерунів. Будемо сподіватися, що наше місто та Житомирщина після таких зустрічей знайдуть якісь нові форми співпраці, які підуть нам на користь у майбутньому.